Добрий день, любі малята! Відійшла в минуле осінь, грудень, первісток зими. Оглядає володіння, сніг іскриться навкруги. До нас завітав перший місяць зими – грудень. Існує народна прикмета, який перший день грудня, така і зима. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, потім він стає міцним і твердим. Недаремне ж грудень, студень. На всю зиму землю остуджує. Саме цього місяця засинають ставки та озера. Грудень дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць Хмурень, ворота зими. Дітки, я хочу вас познайомити з прикметами цього місяця. Зорі яскраві на гарну погоду, тьмяні на дощ або сніг. Дружно розцвірінькалися горобці на потепління. Ворони сидять вранці на верховітті і каркають на завірюху. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Кіт згорнувся в клубочок і закрився лапкою на мороз. 6 грудня свято Миколая Чудотворця. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У белесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. З Миколи починається справжня зима. Але хто такий святий Миколай? Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. Він вміє робити різні дива. Святий Миколай здавна вважався покровителем бідних і знедолених. У ніч на 6 грудня він розносить подарунки, вітає всіх з зимою, благословляє на добрі справи.
У Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі він записує всі вчинки, хороші і не дуже. Якщо ти був чемним і добрим, Миколайчик покладе тобі під подушку подарунок. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образили. Можна написати чи намалювати йому листа і попросити щось для вас бажане. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. Миколай по світу ходить, до малят в гості заходить, роздає усім гостинці, що сховались у торбинці. До побачення, дітки, до нових зустрічей!